Нова пошта обіцяє фінансову підтримку дитині, яка втратила батька під час російського удару по терміналу у селищі Коротич на Харківщині. Допомогу отримають також усі родини загиблих співробітників і постраждалі. Експерти ідентифікували усіх жертв кривавого теракту, який Росія здійснила 21 жовтня. Тоді загинуло шестеро людей, 17 зазнали поранення.
У Новій пошті жалоба за загиблими у жахливому теракті, який Росія здійснила у суботу. Два вибухи пролунали близько 10-ї вечора. Майже одразу стало відомо, наслідки жахливі. Кількість постраждалих збільшувалася на очах. Урешті з'ясувалося, загинуло шестеро чоловіків віком від 21 до 31 років. У них навіть не було шансів сховатися в укритті, розповідає керівник Нової пошти. Одна з ракет вдарила по терміналу до тривоги. В одного із загиблих лишилося без батька немовля. Дитину обіцяють підтримувати. Родини загиблих отримають матеріальну допомогу у розмірі 60 тисяч гривень. Усі витрати, пов'язані із похованням, також візьме на себе компанія. Слідчі вже встановили, ракети випустила російська армія з території Білгородської області. Одна з них вдарила по терміналу Нової пошти. Місце влучання другої ще не виявили.
Було вилучено уламки від ракети. Попередньо це С-300. Пошкодження значні, пробитий дах, пошкоджені стіни.
Зруйновані приміщення поштового терміналу, техніка, сотні посилок. Однак майже 2700 відправлень вціліли. Їх перепаковують, щоб віддати замовникам. Ті, хто втратили посилки, отримають страхові компенсації, запевняють у Новій пошті. Кажуть, загалом російська армія ракетними ударами по відділеннях у різних регіонах країни завдала компанії збитків на понад мільярд гривень. Однак все можна відновити, крім людських життів. Загалом за повномасштабну війну через дії Росії загинуло 8 співробітників Нової пошти. Шестеро з них у суботу на Харківщині. Уже завтра розпочнуть поховання. Тетяна Доцяк, Факти, ICTV.